Не всі городники знають, як правильно садити цибулю під зиму і навіщо це взагалі робити. А дарма, бо саме осіння посадка дає той самий ранній урожай, менше проблем зі шкідниками і максимально простий догляд навесні. З цього відео ви дізнаєтеся, коли садити, який сівок вибрати, якої глибини борозни робити і найголовніше, як уникнути стрілкування. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо саджати. Коли ж можна починати садити цибулю під зиму? Осіння посадка не прив'язана до календаря. Орієнтуватися потрібно лише на погоду. Важливо, щоб до промерзання ґрунту цибуля встигла вкоренитися, але ще не пішла у ріст. Зазвичай на вкорінення потрібно 2-3 тижні, але як же ж зрозуміти, що настав час посадки? Як тільки температура опускається до 5-7 градусів і тримається декілька днів, можна починати садити. Після настання вже стійких заморозків садити не потрібно, бо цибуля замерзне і не прокинеться навесні. Ґрунт для підзимової посадки цибулі я готую заздалегідь. Найкращий урожай буде на пухкому родючому ґрунті. В цьому сезоні під перекопку я вносила на кожен метр квадратний відро компосту та осінні добрива. Безпосередньо перед посадкою я вирівнюю грядки та ущільняю ґрунт. Нарізаємо боріздки на відстані 20-25 см одна від одної, оптимальна глибина 5 см. У мене тривалий час посадковий матеріал зберігався після купівлі, і при огляді я на кількох цибулинках знайшла сліди плісняви. Тому відібрала все, що зіпсувалося, і замочила цибульку у розчині фітоспорину. Обов'язково після дезінфекції потрібно просушити. Перед посадкою розкладаємо цибулини за розміром. Менше 1 см овсюшка, 1-3 см сівок. Все, що більше 3 см – це вибірка. Перші два варіанти чудово підходять для вирощування на ріпку. А третій варіант дає найбільш рясне та раннє перо. Адже мілкий сівок не утворює стрілку, і в цьому його величезний плюс. Це дуже важливий нюанс. Не намагаємось висаджувати під зиму крупний сівок. Його можна посадити в окремому місці на ранню зелень. Але як тільки потепліє, з'являється стрілка, і таку цибулю можна висмикувати. Розкладаємо сухий сівок, залишаючи між цибулинами проміжки 5-7 см. При цьому не втискаємо посадковий матеріал занадто сильно, щоб не пошкодити денце. Після посадки загортаємо наші борозди. Відстань від верхівки цибулини до поверхні ґрунту має бути 3-4 см.
Поливати не потрібно, восени в ґрунті досить вологи. З настанням морозів потрібно замульчувати грядку. Але якщо зима сніжна, то додаткові укриття не обов'язкові. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!